Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти.
Вітаємо! Ми військові з Рівненщини. Дякуємо громаді села Цепцевичі, що зорганізували нам такий смачний, теплий, приємний сніданок. Зустріли нас так по-домашньому, показали ще земляками, дуже близькими. Дуже приємно здивували. Дай вам Бог здоров'я!
Дякуємо, що ви об'єднуєтесь та допомагаєте нам. І треба постійно об'єднуватися, бо якщо ми не будемо об'єднуватись, то не буде нас, і без вас нас не буде, а нас не буде без вас. Так що дякуємо вашій громаді, церкві, школі, всім людям дякуємо.
Всім, хто долучився, дякуємо.
Дуже дякую місцевим, що нас так тепло зустріли з позицій, нагодували такою смачною їжею. Ми чесно, ми здивовані. Здивовані, що про нас не забувають і нас так тепло зустрічають і дають знати, що ми потрібні і що нас підтримують. Дуже дякую. Слава Україні, хлопці. Дякую.
Доброго дня. Хотів би подякувати сільській громаді Цепцевичі за допомогу. Дякую вам за прекрасний плов, борщ, теплі речі, носочки. Е, Вірте в нас, вірте в Збройні сили і, <clears throat> як то кажуть, в доброту людську. Всіх, е, всім дякую. Слава Україні! Слава Збройним силам!